<laughs> Та я вже на третьому завданні. Друге то... Перше то easy. І друге теж. І не смій мене вбивати!
Я вб'ю. Я вб'ю тебя, маленький.
Та блін.
Ура! Добре, я зрозуміла, що треба повторити. Два рази.
Тебе не можу застрелити, бо ти такий.
Артем, ти дивишся мультик чи хто дивиться мультик?
Я тебе пробую вистрелити. Давай, маленький. А бубусь, ото easy, то easy.
Стоп, стоп, стоп. Треба. Оце треба.
Так. Ото реально воно там падає ще й. Ти молодець, давай, тебе ще хвилина.
А чо?
двадцять секунд. Ти досі там? Ти треба запам'ятовувати.
Там вони підсвічуються і треба то запам'ятовувати.
Так. Ну що то взагалі? Ну капець. Я вже давно то понял.
Капець, ну дуже.
Там треба запам'ятати спершу два, потім три, потім чотири, а потім п'ять.
Угу. Правильно він каже. Правильно. Давай. Тебе ще одне завдання. <clears throat>
А? Сюда легчайшая!
Хорош, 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 хорош.
Сюда!
Хорош!
Сюда!
Хорош, хорош.
Легчайшая для велича!
Ти знаєш, що я відео записав?
Сюда?
Реально, довге відео.
Сюда легчайшая для величайшего!
Молодець! Ти де? Молодець, я тебе тепер застрелити хочу.
Бляха.
Та блін, а иди сюда!
Тихо.
Иди сюда, я тебе застрелю, маленький!
Ти де? Ти тільки на цьому.
На, на...
Ой, там тобі дуже довго треба буде.
Де вона? А де вона? Ти на якому? А, понятно. На третьому. Ну, ходи сюди, я тебе застрелю. Ходи.
Давай, давай. А, ти тільки.
Та ніхто, ніхто не хоче, щоб я його застрелив. Капець.
Ну, мені шкода, але певно.
Ходи сюди. Мінус, мінус машина де?
А, а ти що, виключила? Так. А що? Я дістав.
Ну, ну.
Ну, в принципі, да. Yes! Пала моя жизнь!
Ми тепер двоє.
Ну, та я на easy тебе виграю.
Ні, я тебе. Понятно все.
Ти мене не можеш застрілити, тому що ти...
Я знаю, я знаю.
Тому що ти батяра.
Я батя твой, все понятно. Тебе як зас...
Ти батяра.
Я батя. <laughs> Я сигма бой, я сигма бой, понятно.
Ти сігма бот, сігма бот.
Сигма бой, сигма бой.
Та за тобою вот тип, стріляй по ньому. Вот бігай. Та ну і...
Ні, я не їм.
У мене є блока бананчик.
Я не хочу. Кукуматі.
Так. Е, де ховатись, де ховатись?
Е, Ховайся будь-де на тому ліжку, залізай наверх.
Ні, ні, то не треба наверх. Треба всередину.
Я тебе бачу, я тебе бачу.
То треба. То треба всередину.
Коротше, ти маєш сховатися від іг- ігроків, вони тебе мають вбити просто.
Та я знаю.
Вони ходять збитою. Я за тобою.
М, Та я знаю, мені потрібно залізти якось всередину ліжка.
М.
Е, мені потрібно залізти, типу.
Ну то easy виграти тут. Я того разу на easy. Сюда! Вот на easy. У мене теж є бита тепер. Коротше, все. Давай, ховайся. Тебе з- ігроки зараз замочать. Ідем. Я тебе можу свалити. Відстань. Е, Та хватить. Ти розумієш, що ліпше не треба. Хватить. Коротше.
Добре, все, я тікаю.
Тут ігроки, бо я тебе можу застрелити, просто пістик взяти і так. Пам! О, майже попав.
Я на одне око йому заграла.
О, я заховався, я знаю.
Ой, добре.
Я тебе бачу, до речі, тут нік. Та хватить, ігроки!
Ти, ти зараз здохнеш.
Я знаю. Я йду туди.
Все йому.
Та ігроки. Е!
Підписуємо тепер квадрокоптер.
А почему? А що зараз буде? А как? А игрок... А то я ж... Понятно. Я не знаю, я не запишу, тебе забанять. Тебе забанять! Я тебе... А ти мовчи, ти одразу перше завдання здохла.